Алло, добрий день. Нам потрібен талончик до гінеколога.
Ви записані до неї?
А ми не користуємося Хелсі.
Ви не до лікаря на прийом ви не записані?
А як ми можемо записатися без Хелсі?
Ні, я вас питаю, я вас питаю, запитаю вас конкретно.
Нам треба ні, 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 ні.
Тобто ви на зараз зачекайте, я зайду до неї на сторіночку і запишу вас, якщо.
Ні, в нас екстрена ситуація, нам потрібен лікар. Це ви через Хелсі записуєте?
А ви що, немає у вас карти немає, мені все одно карту на вас треба створювати.
Ні, ні, ні. Нам Хелсі не потрібно.
Тоді піднімайте.
Ми не даємо дозволу на обробку персональних даних.
У мене на сьогодні немає запису.
В нас екстрена ситуація, нам погано.
Піднімайтесь. Піднімайтесь до лікаря-гінеколога в 204 кабінет.
Дякую.
Дякую Наталії за те, що поділилася цим відео з нами. Це дуже чудовий приклад того, як людина, жінка реалізує своє право на медичну допомогу, не маючи ніякої декларації про надання начебто послуг. Різниця між медичною допомогою та послугами досить велика.
К.
Медична допомога – це допомога, яка загарантована кожній людині, народові, власникові цієї землі, наукового і технічного потенціалу, державного, комунального майна, який вони використовують у своїй діяльності, народ є власником.
Дер.
І державна допомога медична гарантується кожній людині, тому вона має бути безкоштовною, безоплатною, це скрізь прописано, вивчаємо закони. А послуги, навіть якщо зараз, в момент, коли тільки відбувається цей перехідний період, і декларації про надання послуг підписуються начебто для того, щоб надати людині, забезпечити безкоштовне лікування, то це все звичайнісінький обман, тому що послуги безкоштовними, повторюся, не бувають. Тому за послуги зараз тільки вибірково за щось треба сплатити, за щось ні, а в майбутньому це буде повністю все платно. І наші діти, наші онуки, якщо ми зараз не виправимо цю ситуацію і не повернемо її в правове поле, то наші діти, а онуки тим більше, вони навіть не будуть здогадуватися, що колись була безоплатна медицина, безоплатна медична допомога. Чому? Тому що зараз люди по незнанню роблять таку помилку по своїй байдужості, по своїй халатності, по своїй лінії відстоювати свої права, вивчаючи закони і користуючись своїм правом народу та власника на безоплатну медичну допомогу.
Разом
Разом з тим хочу звернути вашу увагу на об'яву, яка знаходиться на вікні регістратури, в якій говориться, що запис до лікаря-фахівця проводиться по електронному направленню на сайті Helsi. Зауважу, що Helsi – це товариство з обмеженою відповідальністю Helsi.ua, Зареєстрована в Єдиному державному реєстрі підприємств організацій України. Це юридична особа приватного права. Іншими словами, це просто фірма, компанія приватна, яка до державної не має ніякого відношення, кінцевий бенефіціарний власник якої є Акабян Самвел Арменович. Хто не зрозумів кінцевий бенефіціарний власник, як це пояснюю, це кінцевий вигодонабувач, той, хто отримує прибуток з фірми. А тепер кожна дієздатна людина повинна зрозуміти такі речі, що, по-перше, будучи народом, власником загальнонародного державного майна, вона не повинна отримувати ніякі послуги, тому що вона має медичну допомогу, гарантовану державою, яка забезпечується безоплатно. Хтось може сказати, що може бути в наш час безкоштовно. А вже ж, не безкоштовно, а за рахунок загальнонародного державного майна, яке держава використовує у своїй діяльності і власниками якого ми є. Держава отримує прибуток за рахунок нашої власності. Розумієте? Власниками якої ми являємося. По-друге, людина не повинна вступати в цивільно-правові відносини ні з якими юридичними особами приватного права. Примушування до таких відносин забороняється законом. І їх же законодавством, Кримінальним кодексом України передбачено відповідальність за примушування до цивільно-правових відносин, а саме статтею 355. Далі в Конституції України та в міжнародних договорах, які ратифікувала та зобов'язана виконувати Україна, прописано право людини на повагу до його приватного та сімейного життя, а відповідно до рішення Конституційного суду України, збирання, зберігання, використання та поширення конфіденційної інформації без згоди <clears throat> державою чи органами місцевого самоврядування, юридичними або фізичними особами є якраз таки втручанням у його особисте та сімейне життя. І кожна поважаюча себе людина повинна перш за все захистити своє право на невтручання у приватне життя і розуміти одну звичайну істину: незнання закону не звільняє від відповідальності. І абсолютно кожен буде нести відповідальність за те, за свої вчинки і за те, що він зливає свою власну інформацію, конфіденційну інформацію юридичним особам приватного права, які використовують потім цю інформацію невідомо куди, невідомо задля чого і невідомо які наслідки будуть чекати цю людину. Але стає цілком зрозуміло, чому підписант декларації про надання медичних послуг є пацієнт, а в законі їх прописано, що пацієнт – це є фізична особа. Зрозуміло, так? Народ, який є власником загальнодержавного народного майна, він ніколи в житті не відмовиться від своєї власності і від своїх прав людини.
Так? А фізична особа взагалі не має ніяких прав, в неї немає ніякої власності. Це зовсім дві різні юрисдикції. Хтось може сказати, що це раб. Ні, це навіть не раб, це набагато гірше, це пусте місце, це одиниця виміру для обліку пустих місць. Отак можна сказати. Тому кожна людина повинна захищати своє право на повагу до сімейного та приватного життя. І наступне, що кожен повинен знати, захищати, це медична таємниця. Є таке поняття, яке включає в себе абсолютно всі дані про людину, про стан її здоров'я і навіть факт звернення до лікаря – це вже є медичною таємницею. Тому захищати свої права, відстоювати чи не відстоювати – це є право кожного, і кожен сам обирає для себе свій шлях. Я нікому не нав'язую свою думку ні в якому разі, кожен сам обирає для себе свій шлях, приймає рішення, як йому жити. Я лише використовую своє право на свободу вираження поглядів і, користуючись статтею 10 Конвенції про права людини, дотримуюсь своїх поглядів та одержую і передаю інформацію. Це відео є підсумковим, на ньому я хочу закінчити і закрити тему декларації про надання первинної медичної допомоги. Вже досить багато сказано, розібрано, підказано, тому далі, хто шукає, той знайде сам. Все є у вільному доступі, ніхто нічого абсолютно від вас не ховає, не приховує.
Всю інформацію.
Інформацію ви можете знайти про будь-яку юридичну особу приватного права на YouControl, на Gov.ua, хто засновник, хто кінцевий бенефіціарний власник, які прибутки і так далі. Вся інформація, яка тільки може зацікавити людину, вона вся є у вільному доступі, її від вас ніхто не приховує. Тому нагадаю, дорогу осилит идущий, если Бог ведущий. І наостанок для закриття теми медицини перекладемо з латинської мови медикамент, ліки, і подивимося, якщо відділити на дві частини слова, то виявляється переклад зовсім інший. А якщо на три частини слова розділити, то є ще такий варіант відповіді, увага на екран. Я навіть не хочу це озвучувати, тому що я забороняю. Хтось може сказати, що це звичайний збіг? Можливо. А можливо, це символи і знаки, які вони залишають для дієздатних людей як підказки. Кожен для себе сам обирає варіант відповіді, який йому зручніший. Я лише розумію одне, що наше життя – це така гра, яку мають грати саме ці душі не випадково.
В
Адже кожна душа, кожен з нас є частинкою Творця, а значить є Творцем.
І перш за все творцем цього життя. І саме тому для нелюдей прописана купа законів, сила силенна, які захищають права людини, щоб кожна людина, яка є творцем, вона могла захистити свої права. Ці закони прописані для них, щоб вони їх не порушували. А якщо вони їх порушують, то кожен має вказати їм на те, що вони не мають права їх порушувати згідно їх законодавства. Тому що ніхто не має права порушувати волю людини, так як ми є частинками Творця, то за порушення волі вони отримають від Всесвіту, від єдиного Всевишнього Творця. І вони це добре-добре знають і бояться порушувати. Навіть не бояться, а вони її не порушують. Все беззаконня, яке робиться, це робиться руками недієздатних людей, які не розуміють і не знають, що вони просто роблять, а тим самим гублять свою душу. Тому, перш за все, будьте оптимістами, будьте творцями свого життя, не зраджуйте ніколи себе, тому що, зраджуючи себе, ви будете мати навколо людей, які будуть зраджувати вас, і таким чином вам Всесвіт буде вказувати на те, що ви зрадили себе, прогинаючись під якісь злочинні накази. Відповідь з Національної служби України з НСЗУ про те, що людина може отримувати медичну допомогу без декларації, без наявності декларації про надання первинної медичної допомоги і про те, що первинна медична допомога – це всього лиш проект, програма. Я залишу на нашому телеграм-каналі, силочку на який залишаю в прикріплених коментарях. А вам бажаю міцної волі, сили духу, душевного спокою, любові, щоб кривда згинула навічно і не залишилося від неї навіть пам'яті. Будьте здорові, бережіть себе та своїх близьких.